Валентність – це здатність атомів хімічного елемента сполучатись, утворювати хімічні зв'язки з певним числом інших атомів. Деякі атоми мають постійну валентність. У більшості елементів є кілька значень валентності, тобто вона змінна. Валентність виражається цілими числами. За одиницю валентності взято валентність гідрогену – це елемент одновалентний. Валентність може набувати значень від одиниці до восьми. Складання хімічних формул бінарних сполук за валентністю. Перш за все, що таке бінарні сполуки? Це сполуки, що складаються з двох елементів. Бінарні сполуки хімічних елементів з оксигеном називають оксидами. Оскільки атоми багатьох хімічних елементів мають змінну валентність, то, як ми вже говорили, у назвах їх сполук після назви елемента обов'язково вказують римськими цифрами у круглих дужках значення валентності. Наприклад, сульфур шість оксид. Він має формулу, яку читають ес о три. Інша бінарна сполука сульфуру з оксигеном вимовляється ес о два і має назву сульфур чотири оксид. Зверніть увагу, що в розглянутих прикладах змінна валентність елемента пишеться у круглих дужках і без відступу від його назви. З'ясуємо, як же ж саме складені були ці формули ес о три, ес о два та багато інших. Отже, складання формул бінарних сполук. Їх можна здійснювати у два способи. Послідовність дій у першому способі відображена у таблиці. Перша дія. Треба записати символи хімічних елементів. Розглянемо приклади речовин фосфор п'ять оксид і сульфур шість оксид. У назві ми бачимо, який склад, якісний склад, з яких елементів складається речовина. І ми можемо записати знаки відповідних елементів. Тобто записуємо П, О. Для сульфур шість оксиду ми запишемо відповідно С та О. Познача-, позначаємо валентність елементів зверху римськими цифрами. Третє. Знаходимо найменше спільне кратне Ен Ес Ка для одиниць валентності атомів обох хімічних елементів. Для чисел два і п'ять спільне кратне десять, для чисел шість і два спільне кратне шість. Четверте. Знаходимо індекси шляхом ділення спільного кратного на валентність кожного елемента. Для фосфора десять поділимо на п'ять отримаємо два, для оксигена десять поділимо на два отримаємо п'ять, для сульфура шість ділимо на шість, це буде одиниця, для оксигена шість ділимо на два, це буде три.
Далі записуємо знайдені індекси у формулу, пам'ятаючи, що індекс один не пишеться. Отже, отримаємо формулу фосфор п'ять оксиду пе два о п'ять, а формула сульфур шість оксиду ес о три. Здійснюємо перевірку. Множимо знайдений індекс на валентність атома. Для фосфора п'ять помножити на два буде десять, для оксигена два помножити на п'ять теж десять. Для сульфура один помножити на шість буде шість, для оксигена три помножити на два теж буде шість. На підставі тотожності суми одиниць валентності робимо висновок, що формулу складено правильно пе два о п'ять та ес о три. У бінарній сполуці сума одиниць валентності одного хімічного елемента дорівнює сумі одиниць валентності іншого елемента <coughs> завжди. Другий спосіб – діагональний. Цей спосіб базується на тому, що у багатьох бінарних сполуках індекс одного елемента збігається з валентністю другого. У такий спосіб знову складемо формули фосфор п'ять оксиду та сульфур шість оксиду. Дія перша. Написати знаки відповідних елементів. Дія друга. Зверху указати валентність. Дія третя. Скориставшись діагональним способом, знаходимо індекс фосфору. Він дорівнює валентності оксигену, тобто два. Аналогічно знаходимо індекси оксигену і сульфуру. Отже, формула пе два о п'ять. А якщо індекси можна скоротити, то обов'язково скорочують. два і шість можна скоротити на два, і тому остаточний варіант ес о три.